Папочка бив, да. Витворив я, конечно же, конечно же, с утра самого в полп'ятого, думаю, пролізу в дирку в заборі, ну, через сусідку побігаю у неї у дворі, та, которая мене не любить. Побігаю у неї у дворі, туди-сюди, потом помчусь в сторону магазина тети Светы, чи, думаю, не открывся ли ма- магазинчик, какой там ассортимент. Чую таке, начебто, як мене хтось гукає, гукає мене хто там в два голоса. Думаю, а ну гляну, біжу назад, боже, летить по вулиці папочка, папочка, а взаді бабуля. Ой, короче говоря, що давали мені ляща. Казали, що я весь у ріп'яхах, потім матючки, в общем, весь алфавіт, раза чотири туди-сюди. В общем, в общем, що наказаний тепер я наказаний. Тока мамочка моя любименька, ось мене жаліє весь день сьогодні. Ось гладила мене, да. Ну нічого. Папочки сегодня нету, а завтра уже, уже меня простит. Потому что, як я иначе должен был выяснить, який ассортимент у тети Светы в полпятого утра? Как? Никак. Мимо Боньки пробігав, сказав йому, що він <laughs> ой, лошвара. Ну, в общем, в общем, били мене сьогодні отак ото.